Ну що ж, тепер настав момент поговорити трошки про такі цікаві речі, як всякі підводні камені, які я бачив на співбесідах, <laughs> які мене питали, на які я попадався. На ранніх етапах того, коли я почав ходити по співбесідах. Ну, давайте е, розкажу деякі речі. Вам треба знати, як працює порівняння об'єктів і примітивів в JavaScript. Ця тема, в принципі, у нас в розділі, в тому, який я вам показував, називається копіювання об'єктів та посилання. Але тут би я хотів трошки детальніше розкрити, мабуть, про те, як працює все під капотом. Ну, насправді, коли ви порівнюєте два об'єкти, ну, наприклад, let, давайте let A дорівнює десять і let B дорівнює десять. Тобто, оце зараз по факту у вас, ну давайте не об'єкт, давайте хай це будуть змінні. Тобто ви їх можете порівнювати ось так от. Да, тобто, у вас отут буде true. Бо фактично у вас десять дорівнює десять і нормально. Але по факту під капотом, як робить компілятор? Він, по суті, навіть якщо ви поміняєте, зміните ось, ось так, да, в примітиві, то він під капотом все одно буде сюди брати значення десять, бо це примітив, і записувати його в B. Тобто це не буде, B не буде посилатися на A. Це просто воно візьме значення з А і запише. І начебто все добре, але в цій історії, коли ми будемо працювати з об'єктами, буде все набагато інакше. Тобто, якщо я тепер створю два е, об'єкти, Object A дорівнює пустий об'єкт і let Object B дорівнює пустий об'єкт. <clears throat> Це, по суті, два різних об'єкти. Давайте для початку я виведу в консоль, наприклад, порівняю ці два об'єкти через два дорівнює. Object B. Так, давайте я тільки тут трошки підфіксю, бо це мені тут зараз не потрібно. Як бачите, у нас повертається false, бо по суті це два різні об'єкти, два різних кусочків пам'яті, які виділені, і ми перевіряємо посилання на ці кусочки пам'яті. Да? Тобто, якщо я, наприклад, зроблю таке саме для примітивів, у мене буде перевірятися значення, тобто перевірка буде відбуватися по значенню. І звідси якраз виходить купа проблем, бо люди часто плутають одне з іншим, де що як працює, і що таке взагалі посилання, як з ними працювати. А саме головне, що якщо я хочу створити об'єкт, який буде мати точно такі самі властивості, і хотів би його змінювати. Ось дивіться, тепер, якщо я, наприклад, беру, заміняю отут, наприклад, Object A, тобто в даному випадку я вказав, що посилання на об'єкт B буде дорівнювати посиланню на об'єкт А. І тепер, коли я запускаю, по суті, свій код, у мене повертається true. Навіть якщо я буду робити через три дорівнює, <clears throat> У мене також буде true. Тобто тут криється дуже багато таких підводних каменів, і ми з ними, з цими підводними каменями ще трошки попрацюємо. Давайте наразі я вам розкажу, що, наприклад, якщо в мене є об'єкт, в якому є е, змінна, давайте name, е, name Ігор хай буде, да, в якого age е, дорівнює двадцять п'ять. Да? І зараз я зробив ось таку штуку. От, е, начебто, в принципі, все тут зрозуміло. Да? Типу, у мене в об'єкт А зберігається ось цей об'єкт, і в об'єкті Б в мене теж зберігається ось цей об'єкт. І, по суті, е, зараз, ну, типу, тут на, на цьому рівні нічого не відбувається, ну, типу, нічого не міняється суттєво. Але якщо от ми зараз виводимо, наприклад, давайте так. Ем, я хочу дістати, о, господі, не так. Прошу так, object B double equals object A. Вони завжди будуть однакові. Але тут питання, а що в мене буде в об'єкті B, якщо я, наприклад, зараз ось тут зміню об'єкт А? Object A, я, наприклад, зміню age, зроблю йому тридцять. Це от вже питання зі співбесіди. Ну, я зазвичай, як раніше, коли помилявся, <laughs> як я відповідав? Ну, сюди в нам зберігся такий самий об'єкт, тобто копія його, да, і то, що я змінив об'єкт А, в об'єкті Б у мене буде лежати е, ось цей е, саме початковий варіант. Насправді ні. Так як ми зберегли сюди з вами е, посилання, тобто змінивши об'єкт А, ми автоматично змінюємо і об'єкт Б. Давайте тепер просто я виведу в консоль, щоб ви побачили, що у нас е, ця штука також змінилася. І це якраз велика проблема, бо люди, коли, по суті, працюють з об'єктами, часто не розуміють різницю між посиланням на об'єкт і клоном об'єкта. Якщо я хочу, наприклад, такий самий об'єкт, щоб у мене був, тільки я хочу його змінювати окремо, мені треба зробити його клон. Це якраз те, про що треба знати в JavaScript, як це робиться. Є два варіанти, як це робити. Я назву його такий <laughs> топорний древній варіант. Це, власне, ви можете перебрати ваш об'єкт і, перебираючи, асайнити ці властивості. Давайте, ну, з попереднього відео, я думаю, ви пам'ятаєте, як ми можемо перебирати об'єкт. For key in, давайте, object A. Да, ось ми перебираємо зараз об'єкт А. Давайте я буду, мабуть, працювати навіть з якимось там об'єктом C. Да, от я хочу зробити object C. Давайте object, object C. Ем, він у мене поки що за замовчуванням хай буде пустий. Да? Я хочу туди все скопіювати. Як я буду робити? Дивіться, я тепер іду і просто кажу, що, наприклад, в Object C добав ключ під назвою key, Да, тобто в мене буде, дивіться, зараз у мене ось тут, давайте так я покажу по ітераціях. Ітерація перша, у нас тут буде значення name Ігор. Да? Давайте не так. У нас буде просто name, да? Це ж ім'я просто ключика. Давайте я напишу для зрозумілості. Ось так от. Key буде дорівнювати name. А на другій ітерації у нас age буде дорівнювати, скільки там, двадцять п'ять, здається, перший. Так, двадцять п'ять, ну тут ми переасайнили, воно поміняється. Давайте я це приберу поки що. Так. Є, тобто це буде у нас друга ітерація. І виходить, що ось тут, що ми робимо? Ми кажемо, що в object, object C додав ключик name, який буде дорівнювати значенню Ігор. Да? От ось так я буду вказувати. Ігор. І для цього, щоб мені це зробити, мені треба вказати. Першу частину ми зробили ось цю, да? Типу вона сюди підставилась. А друга частина ми скажемо, що запхни туди значення, яке зараз зберігається в об'єкті А, але зберігається під значенням key. Тобто, коли ми дістаємо у об'єкта ось так властивість, навіть взагалі можна, так як у нас там без пробілів, без нічого, ось так от діставати. Так, я думаю, буде трошки зрозуміліше. Тобто ми з об'єкта А дістаємо значення ось так. І таким чином, коли пройде наш цикл, у нас буде заповнений новий об'єкт, він, по суті, повністю буде скопійований. Це топорний варіант, зазвичай, ну, типу, коли люди його бачать, беруться за голову, бо він, ну, насправді так рідко роблять, типу, циклом перебирати, копіювати, але знов-таки, така можливість є. Хочу, щоб ви про неї знали. Давайте я це все закоментую. А, да, до речі, давайте тепер, е, мабуть, я виведу вам в консоль, щоб продемонструвати, що, власне, наш цей об'єкт він є і він створився. Дивіться, я його запускаю. Так, що в мене тут поламалось? Десь, мабуть, помилку допустив. Object B is not defined. Так, а Object B, це в мене ось тут помилка. Да, бо в мене немає такого взагалі об'єкта. Давайте я його приберу взагалі ось так. Ось. Тепер у нас, е, так, е, да, ось тут, мабуть, все-таки е, треба квадратні дужки. Так, давайте запускаємо. Да, і ось тепер нарешті вийшло. Тобто я тут вказав просто через крапочку, бачите, через крапочку не завжди воно працює. Типу, ну от наче, казалось би, повинно було, але насправді в мене key посилалося, воно буде діставати е, ключик стрінгою, це наскільки я знаю. Але дивіться, якщо у вас ви стикаєтесь з такими проблемами, як я, ви дещо не розумієте, пробуйте багато варіантів, бо в JavaScript дуже-дуже багато речей можна робити по-різному. Е, тепер, власне, покажу вам правильний, нормальний е, варіант, як робити копію. Копія робиться через е, Object, це ключовий об'єкт в JavaScript, і в нього є така властивість, як assign. Що ми робимо? Ми вказуємо тут е, Куди копіювати? Я так поки що зараз напишу. І що копіювати. Що копіювати. І, до речі, тут у вас може бути декілька варіантів, що саме ви будете копіювати. Тобто ви можете два-три об'єкти запихнути в один, і це цілком легальна операція. Ну, власне, давайте тепер я ось приберу оцю частину. Да, типу. І ми спробуємо зараз перше. Куди будемо запихувати? Будемо запихувати в Object C. Да? Object C. От сюди будемо запихувати. Що будемо запихувати? Власне, об'єкт А. Для цього я тут опишу Object A. І, в принципі, все. Тобто після цієї операції, якщо у нас Object C об'явлений десь, то туди запишеться. Давайте я запущу. Перепрошую, да, давайте, мабуть, ще я в лог виведу. Log Object C. Так, я зараз запускаю цю частину. Як бачите, все так само працює, все в мене відбувається. Але насправді оцей Object.assign, він дуже зручний, коли у вас ще навіть немає об'єкта. От, наприклад, дивіться, якщо я зараз просто приберу цю строчку, у мене буде помилка, коли я запущу свій код. Бачите, тобто в мене вилітає помилка, каже, що Object C is not defined. Але можна зробити і Object C наш визначити ось тут. Ось таким чином зробити. Тобто метод assign працює і так, і так. Тобто він може як змінити ваш існуючий об'єкт, так і записати результат кудись в об'єкт. Давайте тепер запущу, щоб ви побачили, що ця частина працює так. Щось у мене тут пішло не так. Can't access object C before initialization. Ем... Не знаю, що пішло не так. Вчора працювало, сьогодні не працює. Ага. Ем... Так. Ну що ж, тепер ще який варіант є. Тобто ми можемо не ось так от використовувати існуючий об'єкт і його записувати в нього щось, а ми можемо просто написати ось таким чином let object C. Да? Типу, зараз дайте я оце видалю, щоб у нас тут червоненького нічого не було. І запихнути, сказати, скопіюй це все в новий об'єкт, пустий. Да? Тобто ось це все, що тут скопійовано, буде в новий пустий об'єкт. А результат запиши в Object C. Тепер, власне, коли я запускаю свій код, так само в мене все працює. Тобто ось це такий найбільш, мабуть, я б сказав, розповсюджений і правильний варіант, як вам копіювати об'єкти в разі, якщо вони вам потрібні. Тобто тепер у нас ці два об'єкти будуть посилатися взагалі на різні місця в пам'яті, хоча значення у них будуть однакові. Це важливо знати. Я особисто на цьому попався один раз на інтерв'ю, трошки про це порозбирався, і тепер ось буквально в мене На минулому тижні були і співбесіди, і якраз мене питали, як в JavaScript копіювати об'єкти. Я забув, чесно кажучи, як називається цей метод. Кажу, що там є спеціальний метод в об'єкті, який використовується. Мені інтерв'юер сказав, да, це є, там Object.assign, зразу видно, що ти, типу, ну, там, чув, знаєш, як це робиться. Ну, і деталі навіть не довелося мені це писати. Тому, да, типу, прокачуйте ці теми, бо можете попастися так само, як я колись на співбесідах. Дякую, з вас лайк і підписка, і до зустрічі в наступних відео.